Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні хочу зробити невеликий відеоогляд встановлення агронавігатора. Зараз покажу вам. Тут встановили антенну. Ось бачите, прикурюватель і з'єднана. Вона підключена. Думаю, простити собі роботу. Тут встановив монітор. Ось як бачите, теж прикурюватель на два виходи. Монітор можна ставити так. І можна от ставити так наперед себе. Ось таке кріплення зробив. О, а хоч ось так кладеш. Ось так виглядає. Зробив ще таке держак на телефон, бо все не чую, як працюю, коли до мене дзвонять. Ось таке я зробив придбання. Агронавігатор, бо немає з ким кропити. А так, я думаю, буде набагато легше. Ще я з ним не працював, вже знімлю слідуюче відео, як він працює, і розкажу вам. Чіпив фрезу, зараз буду настроювати, пробувати і будемо починати працювати. Ось таке придбання в мене. Все буде Україна. Підписуємося, заходимо на мій канал, ставимо лайки. Далі буде. Віримо в Збройні Сили України. Всім гарних сходів і врожаїв.